Шановні друзі, ми продовжуємо з вами надзвичайну пригодницьку епопею, тобто читання семінарів на тему чоловіків і жінок. Почнемо з жінок. Це дуже цікаво, тому що в реальності перший семінар про жінок, який називався «Шукайте жінку», обійшовся мені в 1 200 000 переглядів в відкритому доступі, да, і 3 карних справи. Намагалися завести четверту, але не вийшла, третя також загасла, дві ще існують. Значить, гарні сапоги треба брати. Тоді ми вивчали, як працює треугольник тривожності вже в жінці. Да. А сьогодні ми будемо, вернее, наступного разу ми будемо з вами вивчати скоро, як працює така тема, як жіноча влада. Зараз ми живемо в періоді, коли існує маркетинг жіночості. Він існує давно, зараз він просто набув якогось шаленого піку, тиску. Всі жінки, яких я знаю, або більшість з них, змагаються за владу, змагаються за свободу, змагаються за право бути самим собою і проти тоталітарного чоловічого суспільства в тому чи іншому вигляді. Принаймні, проти, якщо не прямо проти чоловіків, то проти сценаріїв традиційного суспільства, які сковують жінку, скують і не дають їй бути самою собою. Маркетинг вам парить мізки. Він вам брешить. Він існує для того, щоб заробляти, а не для того, щоб пояснювати. Тому я вирішив не відставати від остальних і також прочитати семінар, який трохи змінить вашу уяву про справжню природу жіночої влади, якщо ви, особливо якщо ви підв'язалися багато на маркетингу і багато розумієтеся на тому, що таке жіноча свобода, емансипація, да, і право бути самою собою. Що ми будемо розбирати? Жіноча влада – ключова тема всієї цієї свободи, всієї цієї емансипації, всієї цієї боротьби. Ми якраз будемо говорити не про боротьбу, не про контроль і не про догоду жінці або жіночої влади. Основні три засоби, яким здійснюється жіноча влада в системі соціальної системи соціалізації і маркетингу жіночого. Ми будемо казати про жіночу владу, вивчати її як силу, яка органічно, природньо присутня, належить жінці, і вона працює через те, що вона народжує в чоловікі, принаймні, або в інших партнерах, начальстві, батьках, дітях і так далі, благородство, шану, честь. Тобто жіноча влада, яка є в кожній жінці, яка спонукає людей ставати кращими.
В першу чергу чоловіків. Що нам продає жіночий маркетинг або маркетинг жіночого? Що ми маємо зробити так, щоб він зробив так. Якось так впоратись з чоловіком, начальником, подругою, батьками, дітьми, саме з собою. Про те, як бути по-справжньому сильною і по-справжньому вільною. Про те, як добитися свого, незважаючи на гадки маскулінного суспільства. Це все не так. Справжня влада жінки – це влада вийти із-під влади всіх цих сценаріїв. Бути зручною, бути правильною, бути хорошою, бути потрібною, бути сильною, вміти добиватися свого. Ми будемо з вами розмовляти про жіночу силу, яка не потребує дозволу, не боїться бути самою, самотності і не потребує ухвалення або схвалення. Багато жінок путають схвалення і добро. Добро і одобрення, якщо російською. І це трагедія жіноча. Ми будемо з вами розбиратися в темах, чому жіноча влада справжня починається там, де жінка припиняє контроль. Я вам рекомендую подивитися перший семінар, там, де про трикутник контролю, щоб ви розуміли, були в темі. Друге, чому жінка так постійно, навіть якщо вона не пострадянська жінка, а саме що не є азіатська або західна, вона намагається постійно рятувати, потрапляючи в той самий трикутник Карпмана. І рятує, рятує, рятує. І основний її засіб рятувати – це розчинитися в інших. Тобто стерти себе заради інших. Цей сценарій вкладений, як він був вкладений, ким він був вкладений і що з цим робити. Що таке енергія жіночої відмови і чому вона настільки важлива? Вміння жінки сказати «ні». Це стосується не лише сексу, а взагалі ні, поставити кордони. Скажімо так, то також модна тема. І як це робити, щоб за цим не було образи або помсти? Лише тільки гідність. Чи можна поєднати м'якість і недоторканність, тепло і недоступність? Можливо, і я покажу як. Більш того, я покажу, наскільки це органічно і природно мати це і це одночасно. Якщо ви відчуваєте, що ви змучені тривожністю, що ви вже не тягнете, або не тягнете управління через тривожність, через контроль. Якщо вам здається, що вас не чують, поки ви не кричите і не починаєте бити посуд і не йдете на крайні заходи, щоб вас почули, щоб переконатися, що ви взагалі існуєте, або довести, що ви взагалі існуєте. Якщо ви часто опиняєтеся в відносинах, коли за владу треба воювати або треба віддати, щоб відносини взагалі відбулися. Дуже частий сценарій. Оце цей семінар для вас. Ми не будемо з вами вчитися брати владу або воювати за владу. Ми будемо вчитися бути такою, з якою неможливо не бути на рівних.
Тобто рівні партнерські відносини. І без жодного тиску, без жодного ігор, без жодних жертв, без жодних масок, без жодних необхідності утискати саму себе або партнера. Ми будемо вчитися бути простором, в який хочеться прийти. Чоловіку, подрузі, батькам, дітям, будь-кому. Приходьте. Буде цікаво, напрацюємо ще на пару карних справ. Кіносемінаром до цього семінару буде відомий семінар, відомий фільм, да, він відбудеться по відомому фільму «Основной інстинкт» з Шерон Стоун. Це фільм, в якому проблема жіночої влади була поставлена наочно вперше на великому екрані по-справжньому, не іносказательно, а по-справжньому в саме, що ні на є, скажімо так, наготі своїй. Приходьте, буде цікаво.